За ініціативи Всеукраїнської громадської організації «Об'єднана діаспора азербайджанців України» у Житомирському кінотеатрі імені Івана Франка відбувся показ військового фільму азербайджанського режисера Вахіда Мустаєва «Ходжа», присвячений трагедії у місті Ходжали.
То, что переживает Украина сейчас, по одной сценарию уже пережил Азербайджан. Я тоже, в свою очередь, желаю, чтобы был мир в Украине, и склоняю голову перед памятью умерших азербайджанцев, шехидов, также и умерших украинцев в войне за, свои, за свою свободу.
Перед показом голова Житомирського обласного представництва Об'єднаної діаспори азербайджанців України Радж Гасімов зазначив, що ходжалинська трагедія, зважаючи на сьогоднішні події на сході України, переконливо свідчить, що ціна штучного замирювання і відсутності достатньої реакції світової спільноти може виявитись занадто високою як для України, так і для цілого світу.
Говорится обо всем, о беженцах, которые убежали, которых было больше миллиона. То же самое, то, что они пережили, пережили наши переселенцы. Поэтому дай Бог, чтобы на Украине не было войны, было перемирие, наши переселенцы тоже вернулись в свои дома.
На перегляд фільму запросили і тимчасових переселенців з Донецької та Луганської областей, які нині мешкають в санаторії Тетерів. Лілія Наумова приїхала з міста Первомайськ Луганської області. Розповідає, такої підтримки, як від діаспори, мало від кого можна чекати.
Мало организаций таких, которые вот регулярно помогают. А азербайджанская диаспора нам помогает. Вот сколько мы обращаемся, нам откликаются люди. Питание, медикаменты, все это вот необходимо. И детки у нас маленькие, очень много многодетных семей проживает у нас в санатории там. И э, люди обращаются за помощью к волонтерам. Приходится, потому что финансовая, финансовая сторона как бы очень оставляет желать лучшего. Люди пережили похожую, так скажем, ситуацию в свое время и с сочувствием относятся к нашей сейчас беде.
Раніше фільм був презентований у кінотеатрах столиці та інших міст України. Яна Черпицька, Євгеній Саулов, телеканал С К один.